Всі думали, кінець почався світу. Земля у ранах і далеко мир. Жінки налякані. Ночі тремтіли діти, їх захистив Архангел Михаїл. Солдатам знов потрібна допомога, сітки, бенти, лопати і приціли, з повним кузовом напередок рушає наш волонтер, Архангел Михаїл. Бій за посадку, і нема патронів, нема підмоги, поруч безліч тіл до пекла з кулеметом поспішає наш побратим, Архангел Михаїл. Розрив усе в крові, бентимов пір'є, він тягне хлопця, хоч немає сил, і турнікет затягнуто надійно, бо санітар, Архангел Михаїл, осколок. Операція тривала крізь марення халатів, білий дим усе минулося. Одужуй, підлатали. Оперував Архангел Михаїл. Ми вистоїмо, бо ми сильні з роду. На Україні знову буде мир. За нашу землю ангели повстали. Веди мене, архангел Михаїл!